Ярослава Слободян "Ще вчора наречена". Ще вчора наречена, сьогодні вже вдова. Кричу, як навіжена, горять мої слова. Біль серце розриває і спогади сумні, Сльоза не висихає, палає в вогні. Три дні були ми разом, а ніби років три. Тепер ти, моя доле, всміхаєшся згори. Були в нас обіцянки, перстені із фольги, Найкращі подарунки – азовські прапори. У темному підвалі, під грім і гул гармат, Ми міцно замість квітів тримали автомат. Ти обіцяв любити і берегти мене. У Бога я благала, хай біль нас обмине. Ми встигли одружитись, вітали нас брати, Та щастя зруйнували безжалісно кати. Ти мій герой навіки, Андрійко Борода, Я обіцяю жити, заплаче ще орда.